То Максим Бахматов і Офіс Трансформації. Постійна рубрика вже називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Переді мною лежать листи. Вони по класіці театральній вистрілять в кінці нашого випуску. Супер-мега новина: подовжили локдаун до 30 квітня. Передаю вітання своїй мамі, вона в мене хореограф. <laughs> Хотіла йти на роботу, знов не піде. Мама, відпочивайте. Історія локдауну, перекриття, закриття оцих перепусок і так далі, вона зводиться до простої функції. Перша функція, недолуго організовано, оці випуски перепусток і організації цього фактору. По-друге, вроді перепуски випустили, але метрополітен йде заповнений вщерть, тому що його скоротили кількість виходів, і люди чекають тепер по 10 хвилин, наприклад, і також всі йдуть сукупчено. І по-третє, це історія, пам'ятаєте, про волки-волки. Тобто дитинка там пішла пасти вівець, крикнула один раз волки, всі прибігли, ой-ой-ой, він говорить, ха-ха-ха, я пошутив. Другий раз крикнув волки, ха-ха-ха, я пошутив. Третій раз волки прийшли, він крикнув волки, волки, ніхто не прийшов, бо вже не вірили. Отже, була провалена комунікація. Отже, тут маємо таку саму історію. Тобто нам кажуть страшно, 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 страшно. Нема розуміння, як це реально допомагає. Тобто тут ми поїздили по картках у цих перепусках, а отут скоротилося. Отут ми щось там зробили, а тут стало краще. Таке собі. Коли немає чіткої аналітики, чіткої думки, ти не розумієш, як планувати. І бізнеси всі так по 2 тижні працюють, по 2 тижні працюють, по 2 тижні, аніж там закритися на місяць і поїхати в Таїланд, наприклад. В Таїланд не можна десь. В затоку. Як працюють ефективні організації, такі як Офіс Трансформації? Роблять розслідування, роблять публічний тиск, пишуть якісь запити. Після того, що відбувається? Пам'ятаєте наше розслідування про паркомати, парковки лівих, чорних, сірих паркувальників і таке інше? 100% його всі подивилися в КМДА, 100% зробили мега-висновки. Знаєте, які висновки вони зробили перші? Вони прибрали всі паркомати зі всієї території Києва, які не працюють, але на які виділяються гроші на сервіс непрацюючих паркоматів. До речі, цікаво буде, скільки вони взяли за те, що вони прибрали їх. Демонтаж – це також робота. Давайте напишемо, скільки буде в звіті вартувати знесення непрацюючих, прибирання непрацюючих паркоматів. Нагадаю, що на сервіс непрацюючих паркоматів було витрачено 222 тисячі гривень. Скільки коштує демонтаж? Ви тут в коментарях пишіть, цікаво. Ну, будемо сподіватися тримати кулачки. Наступними кроками Київтранспортсервісу будуть вирішення всього іншого незаконного: паркофішки, незаконні парковки, чорні паркувальники і встановлення реальної міжнародної системи з прозорою комунікацією паркування в центрі Європи, в центрі України, в місті Києві. Не всеремось.
Я зараз підскажу своєму посіпаці богу відеомонтажу. Тут треба, знаєш, вставити таку штуку, пам'ятаєш цей мультик радянський? Концы, концы, конец, конец, концы в воду. Пам'ятаєш?
Неужели на том и конец?
Конец, конец. Концы в воду.
Отже, новина, друзі. Компанія, що будувала Шулявський міст, подала на банкрутство. Аплодисменти. Тобто шукали, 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 підвищували, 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 добудували, вилучення зробили, кримінальні справи зробили, Микитася посадили, 2 мільярди, пім, все, можна банкрутувати. Там багато юридичних нюансів, касація, шмасація, суди будуть вимагати щось робити там і таке інше. Первісно. Це запущена ситуація на сьогоднішній день, вона вже скандальна, вона вже проблемна. Витрачені великі гроші і спеціально навчені органи, чесні органи, мають з'ясувати, кому що і як було переплачено, або вкрадено, або не вкрадено, або якщо реально, вони мають зафіксувати, чуваки, реально 2 мільярди коштувала ця розв'язка, вибачайте, є як є.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
Як би я робив? Ну, я чесно, я ніколи не будував розв'язки, але великі об'єкти будував. Я думаю, що можна було стандартизовано зробити, по-перше, реальний конкурс, другий конкурс з міжнародними брендами, великими компаніями, щоб вони відповідали своїм ім'ям. Тобто не якийсь no-name зараз буде там банкрутувати, ну і все. Я не я, хата не моя. Да? А реальна крута компанія, я не знаю, які там я зараз от в Україні, Анур, да, наприклад, будується, чи ще щось таке, або великі, треба подивитися, хто професійно будує мости. Береш три компанії, вони торгуються. Там заявлена вартість була, наприклад, 600 мільйонів, 600-700, да, це, наприклад, там 25-30 мільйонів євро. От ти дивишся, це реально чи ні? Вони роблять якесь дослідження, кажуть, так, ту розв'язку реально добудувати за ці гроші. Або вони відразу кажуть, ні, нереально. Бо зараз воно 600 мільйонів пригнуло до 2 мільярдів. Та правильно? Значить, ми бачимо перевищення в 3 рази. Якщо ти вже бачиш, що перевищення більше, ніж 30%, це тут щось
Нет, я не плачу и не рыдаю. На все вопросы я открыто отвечаю.
не то. Хоча є приклад Гамбурзької консерваторії, по-моєму, в Гамбурзі вона побудована. Яка офігенна. Її будували, по-перше, 10 років, по-друге, вони почали, по-моєму, за 100-150 мільйонів євро, закінчили мільярд в Німеччині. От це так розпіз... Німці, то все, проекти не крадуть в 10 разів.
Буває, друзі. Ну тут унікальна споруда, унікальна вся конструкція, все-все супер унікальне. До речі, оце все слово унікальне не майбутнє. Це допомагає непорядним людям завищувати ціни як завгодно, бо прокуратура навіть не може перевірити, що оця от перда, залупа, якась парабола, що має допомагати мосту пересуватися в пространстві повз надування сонячного повітря, вона саме коштує 35 трильярдів доларів, а не просто болтик з гайкою, що має тримати, що коштує 8 гривень. Відчуваєте різницю? От те, що я розповів до цього, це супер-мега унікальна штука, може коштувати безкінечно, болтик з гайкою може перевірити любий дебіл, вже не вкрадеш. Стандарти, бренди, компанії, підготовка, препродакшн і потім реально там за 2-3 місяці побудувати, наприклад, да, чи там за півроку. Його почали дуже активно будувати в квітні, по-моєму, закінчили в грудні. В принципі, ну як би нормально, да, там воно поїхало. Потім впали стовпи. Це також, коли ти робиш щось через сраку матику, відбувається якісь приключення. Отже, не було стандартів, не було незалежних брендів, не було незалежних контролюючих органів. Це спричинило такий безпреділ. Друзі, зараз увага, безкоштовний лікбез, так звана ліквідація безграмотності з приводу знесення, отут буде знесення будинку на вулиці Петлюри, да? На вулиці Петлюри. Будинок двоповерховий, да? Історичний. Там, наприклад, 1000 метрів. Да? На його місці вирішили будувати 25-етажний, да? 28-етажний будинок, апартаменти, бла-бла-бла. Да? Уявимо собі, що 28-етажний будинок це буде, наприклад, 20 тисяч метрів. 20 тисяч метрів, щоб побудувати в тупу, ну так, дуже так примітивно, зараз вам скажу, треба проінвестувати десь по 800 доларів, 16 мільйонів доларів інвестиція. Продати, наприклад, що вони продають, не здають в оренду, я знаю, що там будуть здавати в оренду, ну уявимо собі, що це продажа. 20 тисяч метрів в тому місті можна буде по 2 тисячі, да, приблизно, я думаю. Ну, 2500, наприклад. Маємо 50 мільйонів доларів. Роздали, то сьо, покрутили 20%. 10 мільйонів доларів чистий прибуток. Отака нехитра арифметика, друзі, <laughs> показує вам, що ви маєте щось робити з владою центральною, локальною, що вони ставали в цепочку і йшли, відповідали за це. Ми це розуміємо по всій трансформації, ми для себе обрали одну мету. Це будинок на Мирній, він же будинок Білозір. Він зараз дважди арештований. Незважаючи на це, там ідуть ремонти, всім похуй. Тому що от ми як би перемогли тактично, не, а стратегічно ми не можемо перемогти, бо я не можу з собою підмінити прокурорів, поліцію, слідчих, МНС, всіх, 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 всіх. Я вже мовчу про те, щоб знести, тому що побудувати Коштує, наприклад, $800, знести коштує $600, щоб ви розуміли. Тобто плюс-мінус така історія, хтось має викласти ці гроші та покласти, щоб знести. І все це разом утикається в ситуацію, що виключно побудова нової системи, прозорої, ефективної, може допомогти зберігати ці пам'ятки. Це від законодавчого рівня, коли власник має бути змушений робити щось з цією пам'яткою, ремонтувати, апдейт робити і таке інше. Або передавати це місту, або державі під ремонт, або фонду якомусь, щоб це все відбувалося. Якщо поки цього не буде, ви отак от будете стрикатися з цією історією. Арифметика упорна історія, нічого з цим не зробите. Дуже, дуже, дуже важко. Можу вам сказати, як людина, що зупиняла стройки, дуже важко. Ну, дуже коштовно. І не було б так важко, якби не було по силовим структурам. А вони всі чекають. Або хтось їм платить держава, або хтось іздрючить держава, або маємо, що маємо. І пам'ятайте про те, що крім вас, в принципі, це нікому не потрібно. Міфічна держава, забудьте, нема держави. Є виключно ви, є виключно ваше оточення, є якісь трасти, союзи, благодійні організації, що будуть з цим боротися і намагатися цим допомогти якось. Якщо того не робити, навіть потрошку, навіть не підписавшись на Офіс Трансформації, навіть не підписавшись на наш Patreon, хоча б на 5 баксів, нічого не буде. Ми витрачаємо гроші і час для того, щоб щось був шанс на те, що буде краще на наступні вибори, чи через наступні вибори, чи загалом подивимось. Я хочу про гайку сказати.
Ну, давай.
Коротше, супер новина. Я поясню чому. <laughs> Друзі, в Києві спасли чоловіка, що на пеніс натягнув гайку металеву. Його спасали хірурги, МНС, кінологи і вертольот. Не, я жартую. Ну, йому різали пісюнчик, отут, от, ну, так, щоб не розрізати, гайку знімали болгаркою. Болгаркою не в смислі національності, а в смислі цієї інструмента. Чому важливо це, друзі? Ну там фотка буде смішна, зняли, пісюнчик цілий, все класно. У мене відчуття, що оця історія херня з пам'ятками, і це, що якийсь собі на пісюнчик гайку натягнув, воно якось пов'язано. Ну, типу, чому ми такі дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні? А хочу допомагати пам'ятку архітектури? Есть дела поважнее. Дивись, там пам'ятка, похуй! Що це дуже пов'язано. Ну, давайте на фіналочку, друзі, я вам обіцяв. А листи. Ви просили зачитати листи, хто не отримує листи від Офісу трансформації та звичайних громадян. Я обіцяв зачитати. Хто то, що ви формально їм написали в запити в Фейсбуці і таке інше. Отже, Габібулаєва Дінара Тарлан Кізи, Товмасян Ваган Робертович, Нікарак Ірина Петрівна, Романюк Роман Сергійович, Таран Сергій Вікторович, Смірнова Мирослава Михайлівна, Кононенко Віктор Іонасович, що одну? Чорній Богдан Петрович. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете подивитися це мега-супер екшн шоу подалі, бо їх тут дофіга. Я прочитав десь відсотків 30, 20. Подивимось, що буде в наступних випусках.
Ви не читаєте?
Да, дочитаю до кінця, конечно. <laughs> Мила.
Подивимося, що буде в наступному випуску. Ви читаєте до кінця, да, читаю до кінця.